Я почув в своєму дусі, що ці люди як вівці, які не мають пастора. Да? І на той час я зрозумів, що я би міг стати тим, хто би замінив їм пастора, або, якщо говорити вже в більш широкому сенсі, це батька. Перша евакуація пораненого хлопця. На той момент, коли я його побачив і почув постріл, то на моє враження було, що в нього півголови не було, винесло все йому під цього пострілу. Я почав йому тампонувати цю його рану, це його дірку в задній частині черепа, і просто безліч бинтів туди я йому запихував черепну коробку, щоб це кровоізлияння зупинити, а тоді я один бінт запхнув, другий бінт. По-перше, це було дуже кроваво, по-друге, як для мене було таке враження, чому я туди запихаю в череп ці бінти, вони місце якби там постійно є і є, воно не закінчується, я не можу цю кров зупинити. От, і на той момент вже визвали евакуаційну машину, і я прийняв рішення їхати з ним, щоб вже до лікарні, до стабпункту. І я молився весь час разом з ним, я просив його повторяти зі мною, він був дуже настрашений, він там тремтів. Ну, з того всього я виніс такий для себе, напевно, урок, що треба бути готовим до того, щоб людину перевести з цього світу в той світ, де, як ми говоримо, християни найкраще життя, де є любов Бога. І я говорив йому про це. І напевно, що це залишилось ним на все життя. Він залишився живий, йому надали першу допомогу. Але цей випадок він мені дав два уроки. По-перше, це, що потрібно бути в будь-який момент на війні готовими людину привести до покаяння або показати йому шлях до Бога. І якщо він навіть помре, він буде там, де найкращий світ, як ми говоримо. І друге, що я маю постійно бути готовий сам загинути, тому що ситуація на війні не передбачена, і також я должен бути душевно готовий до того, щоб перейти з цього світу в найкращий світ. Батько мене закінчив військово-медичну академію в Санкт-Петербургі, на той час в Ленінграді. Я народився в родині в Середній Азії, місто Андижан. Мій дід, батько мого батька, був військовий комісар міста Андижана. От, і <clears throat> дисципліна військова, або, скажімо так, військова культура була в моїй родині з самого дитинства. Вона виражалась в певній строгості, напевно, в певних відносинах. От, і якось з самого дитинства я захотів стати спочатку пожежником, людиною в погонах, яка допомагає, спасає людей. А вже потім, з часом, я хотів бути дотичним до військової справи. Я закінчив льотну академію, 2 роки літав. Після того певний час займався бізнесом для того, щоб утримувати родину. У нас було двоє дітей, потім народилась третя дівчинка. Загально маємо 5 дітей і троє онуків вже. У 98-му році ми прийшли перший раз до церкви, до протестантської. Як ми говоримо, покаялися, прийняли рішення жити іншим життям. І на протязі з 98 по 2012 рік я мав певне служіння. І вже в 2012 році я отримав рукопокладання, благословіння на служіння і приїхав з Дніпра в Олександрію як місіонер з метою відкриття церкви, перевіз родину всю свою на той час. І з 2012 року я виконую священницьку пасторську функцію. Я з хлопцями своїми, на двоє синів, я особисто використовував такі, не військові методи в рамках, я намагався їх тримати, тому що, хотів не хотів, я відображав ту матрицю, яку мені надав батько, той образ, який я пам'ятав від діда. <clears throat> Тому, безумовно, це відклалося на моїх дітях, але, власне, потім я вже коли, скажімо так, зрозумів Боже батьківство, яке воно має бути, то, безумовно, я переглянув деякі речі в вихованні саме синів. Саме капеланське служіння, служіння капеланом, воно пройшло в моє життя як відповідь на початок війни у 2014 році. Час просто людей з нашої церкви, з мого кола спілкування призвали в армію, пішли як добровольці. І я також прийняв рішення допомагати їм. Як я вже сказав, я був з родини <clears throat> людей військових, то для мене це було, скажімо так, зрозуміло, що і як відбувається на фронті, на війні, в військовому середовищі. І одна з перших моїх поїздок була як поїздка волонтера. Напевно, що переважна більшість нинішніх капеланів, які працюють у війську, вони так починалися. Як волонтер, я відвозив туди харчі, продукти і побачив цих людей, які на той час були без єдиної форми, навіть без єдиної мети. Я побачив, що я би міг їм в цьому допомогти. Відчув навіть, що я би міг допомогти. І я на той час я вже доволі багато прочитав із Біблії. Я почув в своєму дусі, що ці люди як вівці, які не мають пастора. Да? І на той час я зрозумів, що я би міг стати тим, хто би замінив їм пастора, або, якщо говорити вже в більш широкому сенсі, це батька. Хоча у них і були військові командири, да, і їхні безпосередні, і вищі командири, але на той час Та й, на жаль, на зараз також небагато батьківства зустрічається в армії, саме такого батьківства. Отже, я прийняв рішення бути для них наставником, і я попросив зібрати цих людей в одному місці, я би мог до них звернутися якось такою підбодрюючим словом, але на той час не можна було це робити, тому що це була близька передова, і щоб не убезпечити всіх на той момент. І я ходив від місця до місця, від палатки до палатки, від куста до куста, бо дехто не мав палатки, спала це на землі, це була осінь 2014 року, і звертався до них, казав, хто я такий, що я священник, що я міг би помолити за них, що я міг би дати якісь відповіді. І таким чином почалось моє капеланство. І з 2014 року по 2018 я був військовим капеланом, їздив на фронт з місіями, з поїздками. Місяць я проводив на фронті, місяць вдома для того, щоб утримати свою родину. Місяць на фронті, місяць вдома. Отримав контузію, отримав досвід, і не тільки фізичний, і духовний, вже якості душпастера саме для військових. І мені це дуже сподобалось, в моєму серці це відгукнуло, що я би хотів продовжувати це служіння. Певний час я керував капеланським служінням Української Євангельської церкви. По суті, разом з колегами ми заснували ДУК УЄЦ, Духовне управління капеланства Української Євангельської церкви. От, я був дотичним до розробки шеврону ДУКа. Певний час я був секретарем Ради по душопасторської опіки при Міністерстві оборони України. Потім останнє перед прийняттям закону про капеланство я був головою цієї ради і також один із співавторів закону про військове капеланство. І таким чином військове капеланство органічно вплелося в моє життя, і я вже себе на той час не уявляв без цього служіння. Тобто це вже як стиль життя, ти по-іншому не можеш. Капеланський патруль почався з 2018 році. Мій колега Ярослав Малько запропонував мені долучитись до цього служіння. Він його, скажімо так, заснував. Він запросив мене через рік, як було засновано Капеланський патруль, долучитись до цього служіння, щоб, враховуючи мої зв'язки, мої знання, мій досвід і коло мого спілкування, з огляду на те, що я керував багатьма капеланами, координував, вірніше так скажемо. Він запросив мене долучити до цього служіння капеланів, які на сьогодні хотіли би служити поліції. Я почав збирати команду з різних церков, з різних областей. І таким чином виник капеланський патруль, який сьогодні вже існує в межах того, що ми робимо.
Ми не тільки сьогодні розвиваємо капеланство в поліції, ми розвиваємо капеланство і в судовій охороні, і в Державній службі надзвичайних ситуацій. Департамент виконання кримінальних покарань, ми працюємо з офіцерами, які охороняють тюрми і працюють в тюрмах. Так от, різниця між військовим і капеланом правоохоронців, ну, я би так сказав, що вона не дуже суттєва, але вона існує. Військовий капелан, в законі так прописано, що він покликаний задовольняти релігійні потреби військовослужбовців і членів їхніх родин. Тобто, давайте запам'ятаємо цю дефініцію, да, задовольнити релігійні потреби. Тому що військовий, який знаходиться в армії, у нього немає достатньо можливості, часу, щоб ходити до церкви, щоб <clears throat> спілкуватися зі священником або там вклонятись Богу згідно того його віросповідання або його конфесії. А капеланство в правоохоронних структурах, воно відрізняється від військового тим, що любий правоохоронець, він може після своєї роботи, після зміни піти в любу церкву, відвідати в неділю разом з родиною, і тобто в нього нема потреби задовольняти його потреби якимось особливим чином або в особливий момент. Тому капеланство в правоохоронних структурах, воно більше схоже на роботу душепастора, на роботу консультанта, на роботу, може, навіть психолога. І також ми, як капелани, покликані врегульовувати кризові ситуації, які виникають або з часом, як накопичувальний стрес у правоохоронці, або, скажімо так, купірувати якусь швидко виникаючу кризову ситуацію саме у їхній роботі. І також ми покликані врегульовувати відносини з громадськістю. На жаль, так сталося в нашому суспільстві. Правоохоронці не дуже люблять, тому що ми маємо ту радянську історію, да, завжди міліція у нас сприймалася як каральний орган, як каральний інструмент держави. Тому сьогодні ми ще маємо необхідність в нашому суспільстві прописати інший образ поліції. Тому капелан в цьому також допомагає, тому що ми плоть від плоті або кость від кості від суспільства, від церкви, да, я маю на увазі священники, капелани, і тому ми, скажімо так, допомагаємо в цьому питанні. І, напевно, що я би ще виділив так окремим напрямком капеланства саме в правоохоронних структурах, це покращення взаємовідносин саме в родинах правоохоронців. Тому що для нас дуже важливі ці сімейні програми, ці родинні вечори, ретріти. Ми багато приділяємо уваги саме родині правоохоронця, тому що ми абсолютно впевнені, це біблійний принцип, який говорить, якщо буде родина задоволена, якщо буде родина цілісна, щаслива і основана на одних загальних цінностях, тому і людина буде виконувати якісно свою роботу і якісно служити державі.
Один із наших ключових моментів, як капеланство, скажімо, почало інституалізуватися в Україні, капеланство в правоохоронних структурах, я маю на увазі, це наша перша група навчання в Сполучених Штатах. Спираючись на досвід західних країн, особливо на досвід Сполучених Штатів, Канади і, напевно, <clears throat> трошки європейський досвід, але переважно це досвід Сполучених Штатів. Капеланство в правоохоронних структурах виникло в 70-х роках минулого століття. Знову ж, перші капелани – це були ветерани американських війн, які вони вели по всьому світі. І ми на той час мали можливість долучитись до групи. Це була наша перша група навчання на західного досвіду, американського досвіду, була в Каліфорнії. Так скажемо, Господь познайомив з головною капеланкинею з Північної Каліфорнії, капеланом Мінді Рассел, і вона нам дала перший урок, перший досвід, перші уроки, скажімо так. Ми на протязі тижня пройшли з нею той базовий курс капеланства, який вони дають американським священникам. І потім по приїзду додому ми його адаптували, ми його зробили з нього вже український продукт і почали вже набирати, навчати військових капеланів, капеланів з різних структур, саме перевчати або давати їм специфіку правоохоронного капеланства. Тому західний досвід, американський досвід, він зіграв велику роль. І сьогодні я би так сказав, що капеланство правоохоронне в Україні розвивається по західному зразку. Я би виділив, напевно, що <clears throat> дві течії або дві хвилі відношення людини і до Бога під час кризи, під час війни. Да? Війна – це, безумовно, сама велика криза, яка може існувати в сенсі кризи. Так от, перша реакція людини, нормальної психологічно здорової людини, психічно здорової людини, це, безумовно, розчарування, зневіра. Да? Чому почалася війна? Якщо людина ще потрапила безпосередньо під бойові дії, це шок, це замирання, це, скажімо, деякі говорять, да, моя душа померла, я завмер. Це, безумовно, зневіра, це, безумовно, темрява, в якої людина знаходиться в перший, скажімо так, якийсь період, до тих пір, поки вона не починає шукати ресурси. Якщо ми говоримо про людину, яка вже народилась згори і всередині, в серці якої живе Святий Дух, вона безумовно це зробить якнайшвидше, тому що розуміє, що це є вихід з цього замкнутого кола або замкнутого цього пространства, яке виникло внаслідок різко виникаючого стресу. Тому перша хвиля – це зневіра, перша хвиля – це завмирання, це Відчуття, що ти в темряві, що нема, що це безвихідь, і, безумовно, на цьому етапі дуже важливо показати цей вихід, да, відкрити ці двері або там підсвітити, скажімо так, шлях, куди би людина могла бути направлена. Другий етап або друга хвиля шляху душі людської під час війни – це, безумовно, пошук цього ресурсу, да, пошук відповіді, пошук можливості вирватися з цих тенет або з цієї темряви, щоб, по-перше, віднайти себе, та, повернутися до себе самого, який ти був до цього, або який ти міг би бути. І, по-друге, це знайти те постійне джерело, яке б ти мог використовувати в якості свого зросту або там, принаймні, не деградації. Тому, якщо людина віруюча, або якщо людині в цей час показати шлях, та сказати, оце є <clears throat> можливість знайти те єдине, що тобі потрібно саме в цей момент. І якщо людина закріпляється на цьому шляху, вона бачить і їй грамотно знайшли можливість грамотно показати шлях, да, і це джерело, ми говоримо безумовно про нашого Господа, то це друга хвиля, яка може бути просто з життя, яке залишається людині, і людину винести на всіх його життєвих бурях і проблемах. Певний час вже ти ловиш себе на думці, що сам вигораєш, і ми з цим працюємо, у нас є певні сесії, супервізії, як ми говоримо, да, ми один одному допомагаємо, щоб повернутися до тої людяності, до тої, скажімо, до того стану, коли ти як нормальна людина можеш реагувати. Перший раз аудіобіблію використав у 2016 році. Це була Луганська область. На той момент це була прифронтова дорога, тому що до Росії там залишалось 12 кілометрів між станицею Луганською, містом Білогірськ. Була така військова дорога, по якій швидко їздили, перевозили особовий склад, зброю. І на одному із блокпостів я зупинився, щоб просто привітатись до хлопців. А у нас таки була тоді у капеланів того часу така традиція, ми обов'язково зупинялися на блокпості, щось давали, благословляли, молились, це було влітку вода, якісь там смаколики. І я зупинився, і я запитав хлопців, як у вас справа, помолився за них, благословив їх. І кажу, хотіли би слухати Біблію? Вони так, безумовно, це було прикольно. І <laughs> буквально так і відповіли. І в мене була така аудіобіблія з маленьким фонариком. Я кажу, а як у вас вночі? Тут є електрика чи ні? У нас немає електрики, ми би хотіли, щоб там щось світило, ми там своїми телефончиками підсвітуємо. І я їм подарував цю аудіобіблію, яку вони використали в якості фонарика спочатку. Я декілька разів їздив через цей блокпост там на протязі цього тижня і все время запитував, ну що, ви слухали? Та не було, коли ми його поклали, ми заряджаємо, воно класно, що на сонці. Тобто вони використовували як фонарик, але вони навіть не розуміли, що фонарик – це не все сокровище, яке є. Потім до них приїхав якийсь їхній колега, який був членом протестантської церкви, він побачив це аудіобіблію, десь він її бачив, і він її включив в один із вечорів, це я вже потім історію цю всю почув від них, в один із вечорів він просто включив її, щоб вони послухали. І хлопці всі під час того, як вони засипали, як вони там мінялись, вони постійно на протязі ночі слухали Біблію, і на ранок у них вже були інші враження від цього гаджета, від користі цього гаджета. Коли наступний раз я їхав, просто вони мене дякували, слухай, так цікаво нам було послухати цю історію. А ці аудіобіблії, вони були з музикальним супроводом. Новий Завіт, якщо ти маєш гарну уяву, то новий заповіт тобі відкривався буквально як історія з музикальним таким супроводом, звуковими ефектами, природа, птиці. Ну, це було дуже так потужно. Тому я бачив, що хлопці були вдячні. І я, як священик, як капелан, розумію важливість саме аудіобіблії, Божого Слова, це як зброя, яка перемагає всі інші види зброї. Сьогодні багато українців вдячні Америці за Сполученим Штатам безпосередньо за надання фізичної зброї, але ми сьогодні вдячні за те, що і духовна зброя в вигляді аудіобіблії, вона приїжджає в Україну, у нас є можливість роздавати її, у нас є можливість давати нашим хлопцям більш потужну зброю, яка захищати буде їхні душі.